Всім привіт! На зв'язку AppleFun, і ні, це не якийсь бластер із людей в чорному, а це стильний та потужний пилосос Dyson. До них в комплекті йдуть різні насадки, але люди зазвичай використовують одну і дуже часто нас питають, а на що взагалі потрібні ті інші насадки. Саме це ми зараз з вами і розглянемо. Це універсальна насадка з прямим приводом, яка підходить для усіх типів поверхонь. Друга велика насадка йде з таким м'яким ворсом по всій поверхні, до речі, дуже приємним на дотик, такий як килимочок. І призначена вона для великого сміття та дуже дрібного пилу, і що перше, що друге, вона збирає дуже ефективно. Тепер перейдемо до щіток поменше, і це в нас міні-електрощітка для м'якої мебелі та прибирання шерсті домашніх тварин. Ось така вузенька щілинна насадка використовується для прибирання в труднодоступних місцях, в кутках та вздовж плінтусів. Комбінована насадка, яка трансформується з насадки для прибирання м'яких меблів у насадку для прибирання корпусних всього лише одним натисканням кнопки. Використовуючи усі ці насадки за призначенням, ви не залишите бруду ні шансу у вашій оселі. А якщо у вас ще залишились якісь питання з приводу пилосмоків Dyson, пишіть їх у коментарях, а ми з радістю вам відповімо. Я вам дякую за увагу.